Відгадайте загадку та дізнайтеся, про кого сьогодні будемо ми розмовляти. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий, я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це? Правильно, це заєць. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений на ній? Так, на картинці зображений заєць. А якого кольору хутро в зайчика? В зайчика хутро білого кольору. А чому хутро в зайчика білого кольору? Так, тому що настала вже зима. А якого кольору хутро в зайчика влітку? А влітку хутро зайчика сірого кольору. А які у зайчика вуха? Вуха в зайчика довгі. А який у зайчика хвіст? В зайчика куций хвіст. А для чого зайчику довгі задні ноги? Правильно, для того, щоб дуже швидко стрибати. А кого зайчик боїться у лісі? Так, зайчик у лісі боїться вовка та лисичку. А тепер порівняємо зайчика та вовка. Хто сірий, а хто білий? Зайчик білий, а вовк сірий. Хто стрибає, а хто бігає? Зайчик стрибає, а вовк бігає. У кого хвіст довгий, а у кого короткий? В зайчика хвіст короткий, а у вовка довгий. Складання розповіді опису про зайчика. Наприклад, ми побачили зайця. Ласково можна його назвати зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика куций хвіст.
Шубка у нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. А тепер ви спробуйте. Ми побачили зайця. Ласково можна назвати його зайчик. У нього довгі вуха. У зайчика куций хвіст. Шубка в нього біла. Зайчик сидить під ялинкою. Молодці! Дидактична гра «Є родина у звірят». Послухайте віршовані рядки. Є родина у малятка. Мама, тато і дитятко. І в звіряток є родина. Мама, тато і дитина. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. Мама, тато, дитинча. А тепер спробуйте повторити назви тих тварин, яких я згадала у віршику. Давайте спробуємо разом. Лис, лисичка, лисеня. Вовк, вовчиця, вовченя. Слон, слониха, слоненя. А тепер про нашого зайчика. Заєць, зайчиха, зайченя. Їжак, їжачиха, їжаченя. Ведмідь, ведмедиця, ведмежа. Молодці! Мовленнєва гра «Великий малий». Я вам запропоную картинки тварин. Вам необхідно сказати назву тварини та як можна назвати її пестливо. Це заєць. А як можна сказати пестливо? Зайчик, вірно. Це їжак. А пестливо їжачок. Молодці. Лисиця, а пестливо лисичка.
Це у нас білка, а пестливо білочка. Це у нас вовк, а пестливо вовчик. Ведмідь, а пестливо ведмедик. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зайця. Скажіть, які у зайчика вушка? Правильно, довгі. А хвостик? Куций, молодці. А шубка якого кольору в зайчика взимку? Білого кольору, а влітку? Сірого кольору. Добре. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!